Сьогодні я роздаю вам різні Candy Blossom, штуки дорогі. Так, Рома, як тобі ідея затрейдитись до єнота? Все буде. Опа, опа, я тут, я тут. Це твій ресторан? Ха-ха-ха, рухайся, ніби я в джі ті ей. Ха-ха-ха, ти мене знаєш, я є Рома Факт. Ай, та за що не бий? Не за... Та з... Опа! А-а-а! Не дістанеш. Мій двоюрідний брат Джон Сіна. Дай відповідь на одне питання і отримай. Опа, чілгай не правий бан. А! Вона думає активно, її лисина кипить. How much is this worth? Тобі і тобі. Хто перший дає відповідь, той отримає Candy Blossom. Погнали. <laughs> Candy Blossom, де воно є? Оцю штуку. одинадцять трильйонів на базу, бра. Тепер всім привіт, друзі! Радий кожного вітати! Nice! Поки мене не було два дні. Що ви робили? Що ви їли? Кажіть, бо я нічого не їв. Давайте вже сходу вам покажу шляпку свою. Ви напишете, як вам. Погнали! Отак виглядає. Перше запитання. Ти хто? <laughs> Сьогодні я роздаю вам різні Candy Blossom, штуки дорогі. Рома, ти казав, на стрімі будеш давати Candy Blossom. Я буду на стрімі давати Candy Blossom. Так, Рома, як тобі ідея затрейдитись до єнота? Все буде. Можна єнота пижи, так в мене нема. Яна, заховай феєрверк! А ну не треба тут вимахуватись! <laughs> Оціні ресторан. Давай, давай. Ви також оцінюєте зі мною. Погнали. Де твій ресторан? Чи то в реальному житті ти відкрив? Челентано. Оціні ресторан, там піцу класно роблять. А зверху? Let's go! Ану піднімаємо. Походу в нього на дереві ресторан, до речі, це імба люто. Як ви думаєте, в реальному житті є ресторани на деревах? <laughs> Чисто там такі офіціанти прискакують і так вам три банана. Беріть, беріть. Вра! Та як вище? В тебе тут цілий only up, проходження оббі. Де музика ділась? Музиканти, будь ласка, заграйте. Оп, оп. Опа, опа, я тут, я тут. Це твій ресторан? Рею. То на скільки людей він? Колоночка в тебе є, братало? Шо, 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 шо? Ха-ха-ха, рухайся, ніби я в джі ті ей. Ха-ха-ха, ти мене знаєш, я є Рома Факт. Блуд банана берем. Я сьогодні буду брати всі банани. Так що готуйте, готуйте. Ай, та за що не бий? Не за... Та з... Опа!
Не дістанеш. Все, лупашим тоді. Я приєднуюсь. Join. То, якщо що, мій двоюрідний брат Джон Сіна. Опа, опа. Тепер кидаю. Опа, enter. Я вислав. Погнали. Бра, бра. І хто приєднується? Рею, привіт тобі. Ви, будь ласка, помагайте їм, бо зараз будуть питання. Перше питання, Кітті, напиши, як тебе звати. Хто вгадає, тому дарую Candy Blossom. Погнали. Погнали! Я з телефона зайшла. Let's go, вітаю! Оксана, Катя, давайте я також вгадаю. Дарина. Чому ти лиса? Сфінкс, вау! Ангеліна? Let's go! Від якого слова? Бо якщо від слова англійська, <laughs> то не видаємо. Ангел, окей. Дай відповідь на одне питання і отримай. Яке питання? Вже пишу. Скільки очей з лазерами у павука? Правильна відповідь нуль, бо павук не має лазерів, на відміну від Роми Факти. Опа, Чілгай не правий бан. А! Так, пиши Кітті. Вона думає активно, її лисина кипить. Дайте їй, будь ласка, якусь, я не знаю, декілька льодів на башку, на затилок. Дуже нагрілась башка. В тебе п'ять секунд. чотири, три, два. Давай, пиши! Про... Добре, правильно, правильно, молодець. Де, де вона є? Підійди сюди. Не бачу тебе зовсім. Не бачу. О, о, nice. Даєм їй. Скільки воно коштує? Давайте чекнем хоча би. Скільки коштує такий предмет? Дорогий. Ану, how much is this worth? Кітті, тільки тому, що ти правильно дала відповідь, ти отримуєш від мене одинадцять трильйонів, Кітті! Let's go! Покажи, покажи! Дякую дуже! Let's go! І обов'язково цей смайлик, два крапочка і три. Чисто... Я тут, я тут. Коли новий трек, брат, вже скоро, просто важко робити все одному, монтувати відео, знімати, потім приходити, то кліпати кліпчики, потім обзайти, звести трек, але буде, буде. Можна мені питання і фотку? Можна, чилгай. Питання перше. Тобі і тобі. Хто перший дає відповідь, той отримає Candy Blossom. Хто не дає відповіді, вилітає на... Let's go! І так, питання заключається в тому, як називаються найдовші пальці у світі. Погнали! <laughs> Як називається найдовший палець? Палець? Та ні, я ж питаю, як називається найдовший середній палець? Та йди! <laughs> А, до речі, стоп! А який палець довший? Ну, походу, середній. Правильна відповідь, а той пише вказівний. <laughs> А, я тебе вітаю, ти сказав правильну відповідь. Отримуєш Candy Blossom. Молодець. Чилгай, ти не вгадав. Правильна відповідь мізинець.
Самий чесний на світі Рома Факти. Тільки так побіг плакати. Та ну куди ти біжиш? Подякувала, іду на стрім. Дякую тобі, Ангеліна, гарні в тебе вуса. Я не знаю, де ти їх нарила, ну вуса топчик. Плюс бантик на... Ааа, це що таке? Що в тебе з лицем, брат? То ж я. Забери оцю штуку. О, отак. Подібний чи ні, напишіть, чи зовсім немає схожості. Рома, можна кенді? Так, окей, ти отримаєш Candy Blossom. Вітаю тебе, братало. Не дав? Все, я дав, я дав. Вітаю тебе. Тоді полетіли до наступних людей, так, щоб постійно міняти. Мене не запустить? Не вірю. Мою башку не запустять патлату. А-а-а! Так, супер. Ми на серваку, давайте чекнем сток перед тим, як я видам комусь. Я кок з Clash Royale дав її довго, вона не чекала, потім взяв двох. Погнали, я висилаю. Перше питання задає Яна, погнали. Три питання буде Рею, підготуй своє питання. Перше питає Яна. Питання, як тебе звати? Скільки зірок у небі? Я думав, що ти запитаєш щось легке, ну не настільки. Що це таке? Це ж дуже легке питання, чат, напишіть, скільки зірок у небі. Ти прогадав, брат. Правильно, не один мільярд, оце один нуль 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 нуль, а один нуль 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 один нуль. Отак правильно, ти пропав. Мене звати Денис. Якби в тебе був вибір, або щоб мама жила вічно, твоя, або грати в ігри завжди, завжди, просто без перерви. Що би ти обрав? Молодець, віддаєм тобі Candy Blossom, де воно є? Оцю штуку. одинадцять трильйонів на базу, бра! Що ти отримав? Приймай. Ні? Ну, є, ну то ні, то ні, виходь. <laughs> А ну отак. Все, я вислав. Чекай. Чекай. Дякую, nice! Він прийняв, W, брат. Тоді, Макс, наступний тип. Питання до тебе. Задає Рею. Давай, погнав, питай. Таке на засипку, нормальне. Хороше питання, дякую, тепер моя черга. Оціни мою зачіску від нуля до десяти. Відповідь буде? Сколько динозавров в этой игре? Ну, спочатку на моє питання, брат. Спочатку моє. А він що, заснув там, Макс? Розбудіть, пубертатник заснув. Несіть лимони йому, капайте трішки в рот. О, здоров! Т- не бийся, стоп, не треба битись. Злітай! А! Опа! До речі, Яна, дивись, замість тої штуки можна отаку діставати.
Скільки волосся в тебе на голові? Волосинок. Погнав. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, двісті. Що таке? Тіп лисий? двісті, то отак чисто, отак як в Роналдо, така невеличка штучка тут. Let's go! А скільки у вас волосні? Напишіть. Все, я тебе вітаю, братік, ти отримуєш кенді таку штуку. Тримай. Ти радий чи ні, Макс, напиши. А, він в шоці, він не то що радий, він пише а. Тихо, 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 тихо. Ч-ч-ч-ч. Е, до мене пристають в парку незнайомі чоловіки. Дивись, перше питання до тебе. Скільки в людини ребер? В тебе такий скін якраз. Напиши, скільки в людини ребер. А ну, хто напише перший, той легенда. Скажи мені, як звали батька Тараса Шевченка. Кокосик, в тебе п'ять секунд на відповідь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, ти вибув, ти не отримаєш Candy Blossom, виходь. <laughs> Григорій. А чому він заснув? Окей, міняємо питання. Що це є? Назви парний орган. Давай, назви. Легені, вітаю тебе. Я віддаю, віддаєм тобі одинадцять трильйонів. Вітаю тебе, братан! Ти радий чи ні? Напиши. А, тап, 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 закульта, ей, злив тебе там, ти покупкам пап, ей, брокіпкал.